Просто подивіться на цей вигляд. Видно також у нас паркувальні місця встановлені. В одній квартирі, в одній з кімнат у нас ось такий вигляд з вікна. <laughs> І ви просто подивіться, який вигляд зробили на балкони. Можна спокійно заглядати, що роблять інші. Тут така трошки непродумана у нас система, так само видно і поруч балкони. Ось ми звідси бачимо, вже видніється у нас подвір'я, і он будується у нас ще одна секція. А ми зараз з вами прямуємо в наступну квартиру. Так, проходимо ми з вами в під'їзд першого корпусу. Що б я вам хотів показати, ось такі у нас LED-підсвітки. І що мені дуже не подобається, це у нас під'їзд у якомусь зигзагу виконаному. Ось ми потрапили з вами звідси, проходимо тепер сюди, і тепер сюди ми потрапляємо з вами аж до ліфту. Також всюди у нас тут датчики руху, де світло вмикається повністю автоматично. І піднімаємося з вами тепер на восьмий поверх.